Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий комбінезон зимовий, щоб можна було дитині зручно мандрувати містом, зручно було їздити на гірськолижний курорт, щоб дитина завжди була в теплі, не промокала і була, була дуже комфортна, був дуже комфортний одяг у цієї дитини. Цей костюм, як ви бачите, у нас різні розміри є, має куртку і штанці. Ну, за кольором ви бачите, це жіночі, це для дівок, це для дівчат, це комбінезон для е, прекрасних симпотних снігурочок, які е, бажають займатися спортом. Є куртка і є штанці. Тобто е, різні розміри за якістю однакові. Внутрішня частина куртки е, ось таку має е, симпотну біленьку м, бавовну. Е, Вона дуже комфортна. Є світшот і на деяких частях, е, оце вставочка світшот, і тут теж. Є підюбник, який завдяки закльопкам можна закріпити на поясниці, на талії, і дівчина не буде відчувати проблем, якщо буде десь у снігу падати і заламуватись куртка буде, то тоді нічого не буде западати за поясницю позаду, тому що є ось такий підюбник. Є капюшон. Капюшон можна відстьобувати. Капюшон на молнії, як ви бачите, і по бокам на закльопках. Внутрішня частина е, куртки комбінезону Kalborn. Е, модель цієї куртки називається Kalborn. Kalborn. Е, внутрішнім є кармашик. Тут кармашик, є можливість написати ім'я дитини, телефон дитини, місце, ну, дома, ну, адресу. Тут є можливість все записувати для того, щоб було зручно, ну, коли ви будете залишати дитину з кимось, щоб одразу зрозуміли, чиєї дитини ця курточка. Ця курточка і штанці мають тканину високотехнологічну. Це мається на увазі, що тканина з мембраною. Мембрана три тисячі. Ну, завдяки тому, що це тепла куртка з мембраною три тисячі, вона не буде промокати. Якщо буде зайве тепло всередині, то воно буде виходити через те, що це мембрана у куртці.
Е, ну і це, це дуже зручно. Е, рукава на резинці і мають можливість застьовуватись більш зручніше ліпучкою, прижиматися. Е, також е, нижня частина куртки є ось такі резинки, які дозволяють е, збільшувати чи зменшувати е, приліпання самої куртки до, до, до талії, тобто регулювання е, розположення нижньої частини куртки. Позаду на куртці є ось такий треугольничок. Це світловідбиваючий елемент курточки, який повинен бути у кожній дитині, щоб позаду було щось таке відображаюче, що світ відбивало. Також стоїть відзначити, що кармашики. Кармашики мають молнію, тобто сюди, якщо щось покласти, потім закриваєте і сніг не буде потрапляти. Ну і зручніше, зручно то, що нижня частина куртки має закльопку. Оця закльопка, вона не дозволить розбігатися е, замку, коли дитина балується. Діти завжди бажають швидко і багато рухатись, і якщо є ось така закльопка, то вона буде зберігати в надійності саму конструкцію собачок. В курточці дві собачки, як ви бачите. Ну, це те, що кажеться, про, кажемо про куртку. Штанці. Штанці дитячі, як ви бачите, мають е, підтяжки, е, дуже зручна бокова регулювання завдяки резинці, є кармани на молнії, е, на закльопці, одна закльопка і молнія. Нижня частина штанців, е, як і всі гірськолижні костюми, мають ось таку вставку. Це для того, щоб сніг не западав в штанину. Тобто регулювання нижньої штани, штанини на молнії і додатково ще йде е, вставка нейлонова з резинкою, яка одягається на поверх е, ботинок. Тобто цей костюм гірськолижний для дівчини Kalborn е, продається в нашому київському спортивному магазині на Харківському шосе. Бачите, який колір, дуже зручний, красивий, симпатичний е, костюм, розміри два, три, чотири та п'ять. Це на вік від трьох до восьми років. Бажаєте придбати – приходьте, бажаєте замовити – переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте на сайті. Постійним покупцям завжди у нас лояльні ціни. До зустрічі!